Набір коліс для валіз. Артикул Ч М К вісімдесят одинадцять. Набір складається з чотирьох коліс. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Колеса прорезинені. Набір складається з коліс двох типів: з високим блоком та низьким блоком. Високий блок кріпиться за допомогою чотирьох гвинтів. Низький блок також монтується за допомогою чотирьох гвинтів. Блок йде на підшипнику. Колесо також йде на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handy market крапка com.